Так, у нас уже вечір. Понеділка, сонце заходить. А я поклав, запустив ролик робитися. Він робиться не менше години буде робитися. А я тим часом, тим часом я зараз позбираю всю це своє весілля. Тільки зараз я думав, поставлю тут штатив. Не поставлю, забувся на, на базі держатель. Зранку взяв, думав, що там буду щось знімати. Ну там не вийшло знімати. Не буду ж я зараз вже бігти за ним. Штатив то є, а держатель нема. Ладно, будемо без цього. Будемо якось одною рукою показувати. Все, <clears throat> зробив. Поки працює. Далі буде видно. Так, що це мені робити завтра? Завтра мені, я знаю, що робити. До обіду. До обіду я піду. До обіду я піду. Ту коробку ще зберу, там є запчастини. Ну, побачимо, може, може завтра щось більше познімаю. Ну не було як, руки грязні. І, і треба ж було робити. І не було як ні включити, ні виключити. Ладно. А потім, ну та це я до, я до обіду, думаю, справлюся. А з обіду, а з обіду. А з обіду, мабуть, прийду. Тут я бачу, що вже можна буде і вивезти. Завтра прийду та й накачаю ще раз все колесо та й вивеземо. Ну, це буде завтра. О, а на сьогодні, мабуть, все. Ну, я тут ще дещо пороблю своє. А вже здибаємося завтра. От так. Всім доброго ранку. Ми з України. Епопея з коробками продовжується. Йду я зараз складу ще одну про запас. Не йду, а їду. Зібрав учора нашого Фордіка. Хочу попробувати, що він скаже.
Кав Фордіка, якого Фордіка? Фіата. Запутався щось. Що возьме щось? Думки. Це я мав на Фордіку їхати, але сьогодні, сьогодні не холодно. А вони підуть собі пішком у школу. Та скільки ж тут іти? Ось, о, ось ми виїхали, це з дому я включився, це в прямому, так би мовити, онлайн, в ефірі прямому їдемо, я ще не виключав. Кілька слів сказав, і в нас вже школа. Ось цей магазин, а по ту сторону школа. Ну, тут я поки, мабуть, мабуть, виключитися, бо одною рукою, а може проїду. Ну, та й що тут? Даже, даже пісні забагато, щоб співати. Тут іти то пару хвилин у школі, але якщо холодно, то що? Завеземо. Як. Сьогодні не холодно. Щось хмариться з усіх сторін, але дощу не показує. Може бути, може не бути. Ну, хрен не знає, якщо буде, то я скажу. А як не буде, теж скажу. Ні, все, фіатик працює нормально. Прогрівся хорошо. Ладно, тут включимось на базі. Все, фіат я провірив на всіх режимах. Все працює, не глохне, все нормально. Загнав вже назад його, ну я їздив, мені треба було в одне місце. А заодно і перевірив. А зараз йдемо до наших коробочок. Коробочків. Збирати, як би мовити. В общем, будемо ліпити з гімна пулю. Отак. Це буде правильно. Це не я придумав, це такий вислів є в народі. Все, там, там включимося.
Так, поки я відігнав Фіата, а тут уже якась рокіровка провела, проведена. Цю забрали, а тут щось туди загнали, поміщали, поміняли місцями. А що, вже ту розбирати чи що? Що ти її туди загнав? Цю ж коробку, що я зараз беру, та й туди ставити? Ой, бля. Ой, бля. Так, тут вискакує у нас яка? Друга і третя. Вискакують у цьому старішому. Це мені треба зараз зліпити. Сліпити з гімна пулю. Я думаю, що вони вискакувати не будуть тут. Тут хороші. А цю ми замінимо. Ці вали ми поставимо на ту коробку. Бо тут уже так вибило, он, це цей, цей, що без подшипника, тут уже під пальцями чути. Виямок. На камеру, мабуть, не видно буде. Коротше, йому кабздець. Ну, третя вроді. Нічого, ну ладно, там теж хороша. Зараз щось зберемо тако, о, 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 о. Щось зараз зберемо. Ну, в першу чергу кава закипіла. Чудово.
Так, ладно. Значить, ну не буде знов кіно зніматися, бо якщо я зараз виставлю і включу, буду знімати, весь буду в мазуті, виключати не буде, не буде кому. І получиться, получиться, як бразильський серіал буде йти, нахрена воно нужне, да? Зараз складемо, прокладки поки повибиваємо.
Де це можна так їздити по гнусам до таких грудів землі? Це цей Білянський.
Ой, так, все, роз'їжджаються всі. З подвір'я не дають мені робити. Все, всі роз'їхалися і не можна складати вже, не відволікатися до них. Так, що в нас тут? Ага. Тут треба двома руками, а я... У мене руки зайняті. Все. Все, тут зайнято, складено. Там складено. Подляти туди буде, помити її і зіляти. І так, коробочка в зборі.
Ну, це я так навішав, їх треба буде знімати, потім назад чіпляти ці рычаги. Ну, на цьому вона ще не закінчилася, ця епопея. Треба буде цю коробочку покласти на цей газончик, а ту, а ту скинути. Бо ті вибиває другу і третю. Цю зняти, ту покласти на це місце, а цю треба другої і третьої шестерні заміняти. Ну і муфточку. І буде запасна. Ну все, на сьогодні. Думаю, що на сьогодні тут все. Всі роз'їхались, і я їду. Так, все тут, да? Кажись, все. Барашки нема. Оце да. Як тепер їхати без барашки? Так, ладно, йдемо додому. Значить так, з коробками поки на сьогодні все. Що я зараз? Зараз я. Е, цю херню вже треба вивезти. Ну я попробую ще потолочити його, бо там ще ціла купа є. А для цього треба підкачати це колесо. <clears throat> Так, думаю, що я ще ту купу впхаю сюди, га? А може ні. Ще ось така кучка є. Ну, думаю, що впхаю. Зараз вилізу, потолочу. Ще й цю впхаю, та й вивезем. Давно вже давно я там не був на тій горі. Побачу, що там робиться. Зараз виженемо сюди його і догрузимо. Все. Їдемо на гора. І так, нічого у нас тут нового немає. Кілька досок.
І там тиша. Ніякої техніки ніде не, не чути і не видно. Тиша, тиша. Ну що ж, тиша та й тиша. У нас зараз теж буде тиша. Приїжджаємо додому. І йдемо, а комбайн ходить далеко. Соняшник убирає. Приїжджаємо додому і йдемо на відпочинок. Нема тут нічого цікавого. Все, їдемо додому. І так, на сьогодні все. Ті дні було що знімати. Сьогодні нема що. Ну, верніше там було, що ну, не було як. Рук не хватало. Значить, значить, на сьогодні завершуємо. Всі бувайте здорові і до зустрічі. Все, йдемо на відпочинок.